Ребята, у меня есть одна мечта у Standoff 2. И не говори, что... И не кажи, що постоянно я росіян, таке все. У мене є дві мечты. Можете, пожалуйста, їх добити. У мене АКР 12 такий розовенький. Дуже його хочу, легендарка. 19 і ще зі скидкою десь 16-15 гривень. І Deagle Dragon Glass. Блін, я так його хочу. Це самий мій любимий скін. Но я не можу його получити. Добійте мені, пожалуйста, от підписників 50 підписників. Я мамі попрошу, хай задонатить. Я буду навчуся грати хорошо. Буду знімати відео не до кінця. І не плачу. І буду вам показувати, що в мене вийшло. Хорошо я граю чи ні. Всім пока.